Усіх вітаю, любителі світового кіно. Нещодавно в кінотеатрах вийшов новий фільм від Марвел «Капітан Америка 4. Новий чудовий світ». Цей фільм є першим, коли у ролі Капітана Америки грає не Стів Роджерс, а Сем Вілсон. І цей фільм має на меті бути першим, коли змінюється взагалі усей всесвіт Марвел, де нам у назві і пояснюють, що це новий світ, а тому він вже не буде таким, як раніше. Але, звичайно, глядачі звикли до минулого Капітана Америки Стіва Роджерса, до того ж і актор більш сильніший за того, хто грає Сема Вілсона, а тому і виникають непорозуміння, що це точно не той персонаж, не той актор, який повинен бути найголовнішим персонажем у майбутніх фільмах Марвел. До того ж повідомляється, що він так само буде лідером та головним героєм у наступних фільмах, і так само, як і Стів Роджерс, буде лідером, там командувати та робити так, як потрібно. Ну а в цьому відео поговоримо, що з фільмом «Капітан Америка 4» не так, що мені сподобалось та чого чекати далі у наступних фільмах. Починаю з загальних вражень без спойлерів. По-перше, що мені одразу кинулося в очі, це те, що цей фільм виглядав не як повнометражний фільм, а як просто серіал. Таке враження, що просто зліпили там з 6-8 серій як один фільм, і ми отримали ось цей «Капітан Америка 4». І все, тому що зовсім не пахло якимось окремим фільмом, де ми маємо багато крутих сцен, ради яких варто йти в кіно. Взагалі можна згадати та нагадати, що цей фільм фактично є продовженням серіалу «Сокіл та Зимовий солдат», в якому розповідалося становлення ось цього нового Капітана Америки Сема Вілсона. Там нам показували, як спочатку повинен був стати Капітаном Америки Джон Вокер, який отримав сироватку суперсолдата, але він просто емоційно начебто не справився, і через це щит та звання Капітана Америки перейшло до Сема Вілсона. І в цілому це логічно, по-перше, тому що це вже показували у коміксах, ну а по-друге, не обов'язково бути суперсолдатом, супергероєм, щоб бути Капітаном Америки, де нам це і показали. Що стосується плюсів та мінусів, то почну з плюсів, тому що найголовнішим плюсом є Тадеус Росс, якого грає Гаррісон Форд. Ну, по-перше, я хочу сказати, що Гаррісон Форд – це дуже крутий актор, мені особисто він дуже подобається, і він зіграв цю роль дуже непогано. Що стосується лінії президента Америки Тадеуса Росса, майбутнього Червоного Галка, вона, як на мене, показана найкраще. Пояснили, як він став цим Червоним Галком, чому він став і через кого він став. І тому в цьому плані ця лінія виглядає дуже непогано. Також, звичайно, було приємно побачити, напевно, ось ці 10 хвилин фільму, коли показували Червоного Галка, його силу. Взагалі, що стосується Червоного Галку, то в коміксах пояснюється, що він набагато сильніший за головного Брюса Беннера. І, звичайно, у цьому фільмі я очікував побачити більший потенціал. Тому в цьому плані, що його так легко переміг Сем Вілсон, трошки дивує. Звичайно, там використовувалися можливості Ваканди, ці технології, але хотілося б побачити більше від Червоного Галку. Також незрозуміло, що наприкінці фільму він начебто став добрим, визнав свою провину, хоча за коміксами Червоний Галк – це антигерой, іноді лиходій, і не знаю, чому його зробили саме таким. Можливо, ми його побачимо у майбутньому фільмі «Громовержці», де він зобов'язаний бути, якщо казати про комікси. Звичайно, його поки що в трейлерах не показували, можливо, тому щоб не заспойлерити цікаву подію. Що стосується мінусів, то найголовнішим мінусом є Сем Вілсон, тому що це головний герой, і тут хочеться очікувати чогось цікавого, якоїсь цікавої мотивації від нього, але найголовніша його мотивація – це просто служити своїй країні і бути схожим на Стіва Роджерса. І наприкінці фільму він розуміє, що він не повинен бути схожим на когось, а повинен бути собою. До того ж, нам знову повторюють схожі лінії, як і зі Стівом Роджерсом, тому що тут він намагався врятувати Ісаю Бредлі, який не спеціально намагався вбити президента Америки. А у другій та третій частині зі Стівом Роджерсом той намагався врятувати свого друга Бакі, який був запрограмований вбивати та виконувати накази інших людей. Тобто, по факту, в цьому фільмі від головного персонажа ми нічого не побачили нового. Просто маємо точно такого ж персонажа, лише там без сиворотки суперсолдата, але з крилами від Ваканди. Також в цьому фільмі одночасно був і плюс та мінус, тому що мені дуже подобається актор Джанкарло Еспозіто, який зіграв Сайдвіндера. Дуже цікавий персонаж, якого повинні були розкривати трошки більше. Можливо, цей персонаж не годиться для такого великого фільму, він більше підходить для серіалу, але, як на мене, він був дуже цікавий, і якщо б його краще розкрили, то фільм був би дуже цікавий. Також чомусь у фільмі не вистачило часу, щоб краще пояснити, що це за лиходій доктор Семюель Стернс. Тому я розповім трошки про нього. Це клітинний біолог і професор Грейбернського коледжу, який шукав ліки для Брюса Беннера. Стернсу вдалося розробити тимчасову протиотруту від стану Беннера, але він також був змушений повторити цей процес з Емілем Блонські, перетворивши його на мерзоту. Коли на нього вплинула кров Беннера на відкриту рану його голови, його розум зазнав швидкої мутації, що значно підвищило його розумові здібності. Однак Наташа Романов прибула і приборкала його, передавши під опіку Шілд.
Ну а щоб зрозуміти його надлюдський інтелект, то ось вам приклад. Вплив крові Халка різко збільшив мозкові здібності Стернза до такого рівня, що він міг визначити місце народження Чорної вдови у Сталінграді лише за її акценту. Стернс також здатний швидко виконувати складні ймовірності обчислення у своєму мозку, визнаючи всі можливі сценарії та ймовірність їх виникнення, як от безпосередню загрозу мультиверсальної кризи або передбачуючи дії своїх ворогів. Тому не дивно, що в сцені після титрів він Сему Вілсону розповідав, що зовсім скоро у майбутньому з'являться якісь персонажі на землі з інших всесвітів. До речі, що стосується інших всесвітів і КВМ, то нам вже показували це Моніка Рамбо, яка опинилася в іншому всесвіті наприкінці фільму, де вона познайомилася зі звіром з Людей Ікс та з Капітаном Марвел з того всесвіту. Ну а майбутній фільм «Фантастична четвірка» взагалі буде відбуватися у паралельному всесвіті, і я так думаю, що наприкінці фільму вони якимось чином опиняться у нашому всесвіті 616. У підсумку, якщо давати оцінку цьому фільму, я би поставив би 6 з 10. 6 я накидаю чисто тому, що показали нових лиходіїв, там Червоного Галка, Лідера, Сайдвінтера. Що стосується Кепа, то нічого цікавого, це звичайний солдат, якому дали крила. Так приємно, що він не має там здібностей, як у Стіва Роджерса, у Бакі, але все одно це звичайний солдат і його мотивації якось замало. До речі, також варто відзначити, що у фільмі презентували нам адамантій. Всі ми прекрасно знаємо, що Росомаха мав адамантій у своєму тілі, але враховуючи, що Росомаху вже показували у фільмі з Дедпулом, то ні для кого не є новиною, що Люди Ікс скоро повернуться до цього всесвіту. Тому поява адамантію і його презентація не є чимось новим та ексклюзивним. Ну і наостанок пишіть в коментарях, як вам цей фільм, або, можливо, плануєте на нього сходити. Ну і взагалі дякую за перегляд, залишайтесь зі мною на каналі і до зустрічі у новому відео.